Добрий день усім! І сьогодні вам зроблю новеньку розпаковочку від компанії Фармасі. Це така турецька компанія. Ну, вона разом з Україною співпрацює, там також є і лінійки українські, українські продукти. І от подивимося, що я таке цікаве замовила. Така от коробочка величенька, да? Там от класно, що якщо робиш замовлення на, ну, десь на тисячу п'ятсот гривень, це сорок балів, да, приблизно, то тобі ще й додатково е, компанія присилає, ну, ти можеш вибрати собі продукти там на вибір, і також доставка новою почтою е, безкоштовна. Так що можете під, ну, під, ну, підсобирати собі якісь продукти. Ну, тут багато, багатий вибір. І зараз вам покажу. Така от класна упаковочка, дивіться, яка класна. Тут нічого не втратилося. І дивимося, да? Ось такі у мене продукти. Що тут? Можете собі навіть подивитися, коди тут є. Це у нас накладна. Ну, правда, чомусь тут цін немає. Ну, це таке діло. Їх можна подивитися в каталозі. І відразу вам покажу, які подарунки, да, мені я змогла вибрати. От, от таку туалетну водичку. Вона взагалі-то в каталозі, я от не пам'ятаю точну ціну, але так, ну, десь п'ятсот шістсот, щось таке гривень коштує вона. Ну, це якщо без знижки. Ось така Velvet Blossom, де парфумер Woman. Так, що тут у нас? Я завжди люблю дивитися країну. Тут у нас країна. Так, не бачу, не бачу. Може, ви побачите. Белград, Фармасі. Тут якісь Турція, Туреччина, да? Фабрикат ін Турція. Я вже по-турецьки скоро буду починати читати. Не бачу ні української мови ніякої, так? Англійська вроді є. Ну, така Velvet Blossom. Ще її не пробувала. Ну, спробуємо разом з вами, можливо, потім буду робити. Оце от я це була просто на презентації і попробувала оцей крем теж. Ну, це щось нереально, дуже класний. О, дивіться, яка тут Фармасі Ukraine. А ну, хто тут у нас пишуть? Виробник. Вироблено, вироблено на замовлення Фармасі Україна. Київ. Малевич. Бачите? І це у нас крем для зволоження та пом'якшення епідермісу, ну, для тіла, да, відчуває сухості. От, але он на нього такий просто смак авокадо.
Ну, це щось нереально. Я такий жовтенький ще бачила, але він, ну, він теж класний. Там він, по-моєму, з манго, а ну з авокадо, це щось нереальне. Так, я оце от взяла. Ну, це я вам показала, да, отакий подаруночок був. Він йшов за сто, щось там, за сто тридцять п'ять чи що, щось така ціна була. Ну, ну, звичайно, це знижка, не знаю, в три чи чотири рази. І також за п'ятдесят гривень, да, за п'ятдесят гривень я вибрала собі туш і отаку помаду. Помаду, ні, чи це блиск? Ні, це, по-моєму, помада. Да, помада матуюча, отака помада. Дивіться, яка. От, треба подивитися, от цікаво, якого вона кольору, бо я от щось так і не зрозуміла. Щас з вами разом подивимося. Туш мені сподобалася, там кисточка, схожа така, як в Oriflame, п'ять в одному. А тут, ну, такий, на кожен день, в принципі, нормально, да? Я думаю, підійде. І вон, у неї теж ціна така не дешева, щось я там подивилася. Якщо її так по, по повній ціні брати, то теж там, не знаю, триста, можливо, гривень чи чотириста, щось такі ціни. Також туш оця, тут така кісточка класна, виходить, як теж п'ять в одному. Ну, можете в каталозі подивитися. Така Фармасі Зен. От така от преимущество, якщо ви заказ замовляєте десь, ну, по-моєму, тисяча п'ятсот гривень, десь так. От, і далі дивимося. Значить, кремчик я вам показала. Це от показала спочатку подарунки, які я собі вибрала. І замовила також така піночка була, по, по-моєму, вона по акції. Це для вмивання з муцином равлика. О, теж дивимося, хто тут у нас виробник. Ну, це, мабуть, Туреччина, не знаю. Все англійською мовою. Не бачу, не бачу. Може тут. Виробник Київ. Ну, це на замовлення фармасі, бачите? Це, значить, лінійка українська. Оце умивалочка. От дуже казала, а так, а оця помада, от цікаво мені подивитися. Помада у нас звідки? Ну, мабуть, тут виробник або теж Туреччина, так? Щось я не бачу. Але мені здається, Туреччина. Ні, не бачу. Імпортер Cosmetics. Мехіко. Мехіко? Не знаю, може ви побачите. Я щось не можу ніяк побачити, дивіться. Щось я не добачаю, да? Може ви собі відскрините, то побачите. Мехіко, да, вроді щось таке. Бо я не, не можу швидко так прочитати.
Так, треба довго читати. Так, далі, що це у нас? Отакі теж я... Ой, щось розсипалося. Ой-ой-ой. Це я щось перевернула. Бачите, тут флакончик трошки був не за... не зачинений. І от, мабуть, він трошки тут, бачите, розлився. Ай-яй-яй, це мені вже не дуже подобається. Добре, добре, що не на каталог, да? Ой, але ароматик в нього дуже класний. Я вам зараз покажу. Він такий, я його от спробувала, це body mist такий. От, у нього і там і трояндочка є, і якісь, в общем, щось тут таке. Ну, тут багато почитайте, називається Pearl Body, і теж на нього, по-моєму, там була акція. Такий Body Mist. Якщо когось цікавить, теж, якщо хочете в фармасі замовити собі продукти, то пишіть мені під відео, я вам, ну, я, в принципі, розміщу своє посилання реферальне. Тут можна ще, ну, за допомогою рефералки, якби, ну, собі додаткові бонуси дозамовляти. Ну, так що, якщо хочете теж таку продукцію собі замовити, можете під відео реєструватися по реферальному посиланню. Або пишіть мені в описі YouTube каналу на Instagram. Також замовила такий чудовий кремчик. Це у нас крем під очі Resurface. Теж оце я сходила на презентацію продуктів, і мені, в принципі, сподобалося. От, дуже там цікава така концентра... концентро... ну, концентрація крема, мені крема сподобалася і дуже рекомендували. От теж хочу спробувати розгладжуючий крем під очі. От, турецький, да, виробник. Виробник у нас хто? Теж от читаю, читаю прямо при вас. Бо ще не роздивилася, не бачу. Ну, мабуть, мабуть, виробник не бачу. Тут якось так не написано. Треба розпакувати, подивитися більше. Так, далі дивимося. Це такий крем-лубрикант. Хто знає, той знає. Гель лубрикант також. Потім, що тут ще у нас? Це у нас Resurface. Це отака вмивалочка, теж Resurface, ну, якби це з однієї серії, так? Крем і умивалочка теж така, ну, вона така теж не дешева. От теж там, ну, дивіться по каталогу, я точно зараз вам навіть і не згадаю. І це у нас що ще я взяла? І, по-моєму, це у нас мус теж для чогось у мене воно було. Що це таке у нас?
Розгладжуючий крем. А, це у нас мус автозасмага. Там якась така була цікава ціна, чуть ли не за десять гривень. От, <laughs> я теж я вирішила спробувати, думаю, візьму за десять гривень, як це так? Там, вроді, у нього якось там сроки підходять. Ну, дивимося, які тут у нього сроки. Не знаю. Ну, мені було цікаво, за десять гривень по-любому взяла. Що це така ціна, мені сподобалась. От, так що спробую. <laughs> Автозасмагу я ще не, не користувалася. Так, і отакий чудовий, дивіться, який класний подар... цей каталог на травень. Потім вам зроблю трошки пізніше. Ще не зробила за квітень, вам ніяк не зроблю огляд каталогу. Може, сьогодні якийсь стрім включу. Треба обов'язково зробити. Я вроді робила, але треба буде ще пізніше, і вам зроблю такий чудовий огляд каталогу на травень. Дивіться, я люблю з кінця дивитися каталоги. Такі тут якась серія цікава така. Можливо, новиночка. Щось таке, навіть не знаю. Ну, в общем, будемо пізніше. Підписуйтесь на канал, хто не підписався. Будемо разом з вами роздивлятися цікаві огляди продукції, косметики, прикрас. Всім бажаю гарного, чудового дня. До зустрічі в нових відео. Пока-пока!